Всім привіт! І за цей день я виклав цілих два відео, бо сьогодні м, буде чайна церемонія, та я хочу м, пригостити двома смачними рецептами. Другий рецепт цукерок я вам ви можете побачити на моєму каналі. А м, зараз я вам розповім, як дуже смачне, солодке, але без цукру можна приготувати печиво. Всього з двох інгредієнтів. Для цього потрібно кунжут і банан. Кунжут ми трошки підсмажили, а банан просто розім'яли виделкою. Та тепер це все м, перемішуємо. М, Ось так викладаємо печиво, достатньо тоненько. М, Та м, запікаємо при ста вісімдесяти градусів, десь п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. З цих інгредієнтів в триста грам кунжуту і два банани вийшло цілих сімнадцять печива. Ну, на жаль, ми вже три з'їли, вони були дуже смачними. Та м, десь, коли витащили печиво, то воно ще м, десь п'ять-десять хвилин таке дуже м'яке. Тому рекомендую м, трохи зачекати, та воно буде дуже хрустким. Та тепер попробуємо. М, мені дуже подобається, тому що воно таке хрустке, солодке. Та кунжут і банан, м, це, м, вони дуже корисні. Та головне, без цукру. Рекомендую спробувати, смачно та корисно. Па-па!